Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По інсайдерській інформації, яка надійшла мені з села Ломачинців, що на Сокирянщині, Дністровського району Чернівецької області, людина у формі поліції зірвала два прапори: один державний український прапор, один прапор УПА, які були на металевих держаках, прикріплені до магазинчика невеликого сільського, який належить родині Нажиг, син яких Ігор Нажига, депутат Новодністровської міськради, колишній заммера міста Новодністровськ, який не ховався за бронею і зараз воює на нулі, на передовій, і воював там завжди. Так от, з їхнього магазинчика невеликого, де батьків магазинчика, вірніше його, де були прикріплені на металевому держакі прапор один УПА, а другий український державний прапор, людина в формі поліції, представившись поліцейським відділення номер 1 міста Сокиряни, не назвавши фамілію, зірвала ці два прапори і кинула за сарай поряд з магазинчиком. Причиною цього він назвав те, що прапори на кінцях були надірвані і потрібно їх поміняти. Уявляєте, що витворив ця людина в формі поліцейського, який не представився. Ви скажете, як же це могли допустити господарі? Господаря магазину не було, а господарка магазину, жінка в віці, була наскільки ошелешена тим, що поліцай, людина в формі поліцая, зриває прапори. Можете собі уявити. До речі, в селі Ломачинці раніше палили дитячий блокпост, палили державний прапор України з дитячим блокпостом. Я цю тему розкривав, знімав відео. Зривали з приватного будинку, до речі, господар будинку воює на фронті, зривали теж прапор УПА, український державний прапор, а потім ці прапори знаходили в туалеті. І знову я цю тему викривав. І не знайшли винних ні Служба безпеки України, ні поліція місцева не знайшли. А зараз поліцай, людина в формі поліцая, начебто зриває прямо з магазину ці прапори. Уявляєте, що твориться в селі Ломачинці на центральній дорогі на Вішневу? Хто зацікавлений в тому, щоб українські прапори державні і УПА не були на центральній вулиці села Ломачинців? Ми можемо тільки догадуватись. Але у мене питання до начальника поліції, відділення поліції міста Сокиряни номер 1 Сергія Лунгу. Пане Сергій, прокоментуйте, Прокоментуйте цю інсайдерську інформацію про те, що співробітник поліції або людина в формі поліцая зірвала два українські прапори. Прапор УПА і державний український прапор з маленького магазинчика в селі Ломачинців, який належить сім'ї Нажих. Прокоментуйте, будь ласка, цю інсайдерську інформацію. Будемо розбиратися, було це чи ні. І хто винен? Хто той поліцай, що зірвав прапори? Як він міг це зробити? Тим більше, що там приватна власність. Тим більше, що це прапори, це дика історія. Пане Сірожа Лунгу, начальник Сокирянської поліції. Будемо завтра розбиратися. А сьогодні я викладаю відео. Підписуйтесь на канал. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі.